Існує дві постанови – це первинне протезування і протезування біонічними протезами. Для військових якраз оця п'ятсот вісімнадцята постанова, вона в принципі для військових і розроблена. По ній мають бути запротезовані військові біонічними протезами електронними, але та сума, яку на один протез виділяє держава, її недостатньо, щоб придбати якісний електронний протез біонічний. Тому що в цю суму, наприклад, в цю суму не влазить водонепроникний, водонепроникний вузол колінний або кисть водонепроникна. А якщо це біонічний протез не захищений, з ним не можна виходити в, в, в вологу погоду, не можна попадати під дощ.
Скільки вам обходиться один біонічний протез?
Я скажу по максимуму, наприклад, верхня кінцівка, якщо це ампутація висока до плеча, вище, вище плеча, або навіть з вичлененням суглобу плечового, це чотири мільйони, чотири мільйона гривень одна верхня кінцівка. Біонічний протез – це топова кисть таска, яка має захист ай пі шістдесят сім, ну, і як, яка буде адекватна в умовах, в яких перебувають військові.
А скільки дає держава?
Держава на верхню кінцівку зараз два з чимось мільйона гривень. От недавно вони підвищили граничні ціни.
І ці гроші реально отримати?
Зараз ні.
Чому?
Дуже багато потрібно зібрати паперів, потрібно довести комісії у Міністерстві соціальної політики, що ти вартий цього протезу. Це якщо ми кажемо про верхню кінцівку, а нижню кінцівку взагалі майже неможливо отримати, тому що, по-перше, стоїть норма, що тільки через рік після первинного протезування боєць може звернутися за біонічним протезом. І тут, як правило, або боєць просто не, не чекає цього року, а збирає собі на протез і оплачує його самостійно, біонічний протез, для того, щоб його отримати.
Або просто втрачає надію і через те, що, наприклад, механічний протез, там, якщо у нього там висока ампутація, на ньому дуже складно навчитися ходити, і вони мучаються, мучаються, потім його просто знімають, сідають в крісло колісне. Або от у нас там є приклад теж нашого хлопчика, який він дуже худий, і е, йому було дуже складно, у нього висока ампутація, дуже складно, важкий був протез, хоча він і механічний, але все одно для нього був заважкий. От, і він просто його вози, возить в машині і возив. Зараз вже все нормально, ми запротезували його от, біонічним протезом. От, але він багато років не користувався, не хотів просто, тому що незручно і вважав, що ну, в нього немає шансів, тому що йому не, ну, не давали можливість спробувати, що це таке біонічний протез. А, наприклад, за кордоном, в Сполучених Штатах тих самих одразу ставлять біонічну кінцівку, якщо висока ампутація нижньої кінцівки, якщо немає колінного суглобу, то одразу пропонується біонічний протез, ніхто не знущається над людьми. Якщо така технологія існує, і це військовий, який втратив кінцівку на війні, захищаючи власну державу, то йому одразу дають нормальний біонічний протез, на якому набагато простіше, легше, по-перше, навчитися ходити, по-друге, пройти реабілітаційний період. Набагато швидше стають на ноги такі бійці.
Ви ж, мабуть, ставили це питання Мінсоцу, чому так? А раптом боєць не захоче ходити, а раптом боєць не захоче, не знаю, займатися спортом.
А раптом, раптом ще на всіх не вистачить коштів, а раптом, а раптом він е, не навчиться ходити. Ну, там дуже багато критеріїв е, проти.
Скажи, а патронатна служба може е, зібрати ці документи за бійця і пройти цей шлях? Тому що я так розумію, що, ну, його пройти складно, так?
Ми якраз цим і займаємося, в принципі. Ну, наприклад, знову ж таки, впираємося, що в, в, на верхню кінцівку нам е, треба все одно бійцю дозбирати кошти, навіть якщо там, наприклад, ми е, зібрали всі необхідні документи і отримали там частину коштів від держави, все одно ми дозбираємо кошти, щоб поставити кращий протез. А нижня кінцівка, нижня кінцівка складно. І навіть коли ми збираємо всі необхідні документи, все одно е, мільйон сімсот, якщо я не помиляюсь, зараз вдається отримати від держави, все інше ми збираємо. Колінний суглоб, який Ставлять в Америці американським військовим, він коштує там до трьох мільйонів гривень, тільки, тільки сам вузол колінний. А це е, протез же не тільки з колінного вузла е, складається, там і стопа, і, до речі, на стопи вистачає вартості, вистачає тих коштів, які виділяє держава, а все, що вище, ні.